Готові?
Починаємо.
Так.
Отже, пане Максиме, розкажіть, будь ласка, про цінність цього проєкту саме для Львівщини і, зокрема, для Трускавецької громади. От чи це зможе якось зробити таким чином, щоб жителі Львівщини були менше застраховані, більше застраховані під час блекауту?
Слава Україні! Перш за все, величезне дякую Збройним силам за можливість реалізовувати такі проекти. Львівщина і надалі є цікавим регіоном для інвестицій навіть в час війни. Величезне дякую чеським партнерам, тому що саме завдяки їм ми маємо можливість реалізовувати такі проекти. Чехія взяла собі під патронат Дніпропетровську область, але, напевно, найбільший проект, який реалізований в час війни саме у Львівській області. Це проект, який вкрай важливий для нас, тому що ми неодноразово говоримо про децентралізацію постачання електроенергії, про децентралізовану систему відновлення джерел енергії. Цей проект може бути потужністю 59 МВт. З виробництва майже 150 гігават годин електроенергії. Він дасть можливість забезпечити електроенергію, якщо в автономному режимі, більше 45 тисячам домогосподарств. З іншої сторони, це більше 120 тисяч тонн вугілля, яке треба спалити, щоб виробляти таку кількість електроенергії. Якщо дивитись на перспективу, таких станцій, вітростанції мали би бути реалізовані в багатьох ще районах області. Тоді ми можемо справді сказати, що ми реалізували.